Ну і поки світла нема, я продовжую розважатись от цими от девайсами. Якщо я вас ще ними не задовбала. Забрала у мами три згорівші лампочки. Мої, слава Богу, працюють. Мамині всі три штуки. Ну, там, чесно кажучи, з проводкою біда-біда, і що там відбувається, про це історія взагалі замовчує. Розібрала я їх. Мені ж все цікаво, тому я полізла. Ну, ось, знімається воно все просто, кришку зняли і все. Зважаючи на те, що мені все в цьому житті цікаво, то я полізла запитувати у Гугла, як це пофіксити. <clears throat> Тобто ремонтується це, насправді, спочатку треба знайти причину. В цій лампочці, ось я не знаю, вам видно чи ні, зараз я. Тут є два діода, бачите, з такими чорними крапочками. Тобто ці два діода точно згоріли. Наша задача, ну, треба сковернути оце от зверху і замкнути цей і цей діоди. І тоді весь цей ряд, до речі, зараз я вам покажу, що в принципі в цій лампочці середнє коло працює, бо згоріло тільки два діода в зовнішньому колі. Зараз я вам покажу, щоб не на словах, щоб не осліпити вас, зараз покажу. Ми замикаємо. І ось я вам показую, як це працює. Бачите, зовнішнє коло не працює, внутрішнє коло працює. Ну, я не думаю, що я для когось Америку відкрила. Зараз ті, хто на цьому знається, будуть з мене сміятись, але зважаючи на те, що я для себе періодично відкриваю Америку і не соромлюсь про це говорити, тому що мені все цікаво, особливо, якщо є якісь нові, ну, як, умовно, нові девайси, які можна спробувати самі відремонтувати. Не тому, що немає можливості купити, просто мені цікаво, як це працює. Власне, коли я замкну ці два діода, то в теорії оцей весь ряд теж має запрацювати, окрім цих двох діодів. Відповідно, працюватиме внутрішній ряд діодів і зовнішній ряд будуть працювати всі, окрім цих двох. Я спробую це зробити. Якщо вийде, то я вам потім покажу, як це працює.